За командою «Увага» учень плавно випрямляє ноги і частину тіла передає на руки. Таз розташований на рівні плечей або трохи вище. Руки прямі, голова опущена. Обов'язково слід зафіксувати це положення, після чого через 1-3 секунди лунає команда «Руш».
Розстановка, як правильно поставити ноги, зазвичай така. Передня нога розташована на відстані 1,5-2 стопи від лінії старту, задня 1,5 стопи від передньої. Кут нахилу 45 градусів на передній і 60 на задній.
Спеціально-бігові вправи можна виконувати у домашніх умовах на місці.